Миру всім! Ми живемо перед зняттям шостої печатки, коли відбудеться планетарна катастрофа, і ніхто не буде готовий до неї, як це було під час потопу в часи Ноя. Біблія пише, що Ной будував ковчег, проповідував, попереджав людей про неминучість катастрофи, про суд Божий, що наближається. Поверхня землі підтверджує істинність книги буття, яка описує всесвітній потоп. Досі ми бачимо залишки цієї катастрофи в льодовикових шапках на полюсах землі. Як було за часів Ноя, так буде і в сучасному світі перед другим пришестям Христа. Бог знову накаже народи за зло і безбожжя. Тільки зараз ковчег спасіння – це жива церква Ісуса Христа. І Бог говорить, що, як і в часи Ноя, спасіння отримає лише той, хто збереже Його слово, хто прийде до смирення і покаяння, того і Він збереже в цю годину спокуси, яка іде на весь світ. Рятується лише той, хто приймає Христа, в кого Бог в серці, хто виконує Його волю, хто будує новий ковчег спасіння, Його церкву, тому що спасіння наше тільки в Ісусі Христі. Амінь.